Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся таким чудовим рецептом сочників. Це печиво шкільних та студентських років, яке ми завжди бігали, купували. Таке чудове, гарне, таке печиво сочники. Дуже смачнесеньке було, дивіться, яке воно виходить, пористе, яке багато начинки, яке дуже класне, м'ягесеньке, таке ніжне, дуже, дуже чудове, гарне печиво. Кому цікаво, як ми це готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно, тут у нас є 160 грам масла, можна маргарини, хто на чому має, та й на тому робить. От, так, до цього додаємо, до масла додаємо 6 столових ложок цукру. 2, 3, 4, 5, 6. Можете собі менше, любите, не дуже любите таке більш солодіще, можете і менше дати. Так, і розтираємо цукор з маслом. По одному вбиваємо 2 яйця. Розмішуючи у маслі з цукром. Коли розійдеться одно яйце, додаємо тоді друге. Звичайно, зачищуємо трохи стінки машини, отаку, зачищуючи. Зараз додамо друге яйце. Даємо і цьому яйцеве, аби розійшлося гарно. Так, тепер додаємо 5 ложок сметани, або так як у мене є кисле молоко. І будемо по то раз, два, три, чотири. У мене домашнє молоко, гарно, густе, 5. І так само збиваємо.
Так, до муки, у мене є тут 600 грам муки, даємо таку повну велику чайну ложку розпушувача. Можна соду, звичайно. Колись ми на соді тільки і робили. І тепер отакої її сюди і будемо, підсипаючи муку, замішуємо тісто. Так, ось таке тісто у нас виходить. Лиш не забивайте тісто, щоб вам не було це, ну, затягнете таке тверде. Має бути таке ніжне, м'ягесеньке тісто. Кладемо його на півгодини в холодильник. Ось скільки тут муки ще сі залишило, 600 грам. Тут я все буде на підпил, як будемо розтачувати. Кладемо в холод. Готуємо начинку. Тут у мене є 450 грам, навіть чуть-чуть і більше, 50 грам сира. До цього сира ми додаємо 100 грам цукру. Додаємо сюди ванільного цукру собі, десь чайну ложечку. Хто скільки любить. Любите більше ванільного, даєте більше. Так, додаємо сюди білок. Додаємо сюди, а жовток залишаємо з яйці сюди. І це все розтираємо так вилкою. Сир. Ще додаємо дрібку солі отаку. І якщо сир сухий, можна дати 1 столову ложку сметани. Але я дивлюся, що мені не потрібно, бо в мене сир такий. Та можна дати, я дам вершків, все одно я дам, то буде смачніше. Отам дам вершків столову ложку. О. То смачніша буде начинка. І додаємо сюди ще повну столову ложку крохмалю. Таку повну велику. О, навіть може чуть-чуть отако, би добре скріпити це все. І так гарно вимішуємо тепер. І начинка буде вже готова. Тісто відстоялося, тепер ми це тісто розтачуємо. Тісто треба розтачувати, тонче треба розтачувати тісто повністю. Отакий пласт. І будемо вирізати такі кільця. Ось так тонко. Я люблю, щоб тонче, щоб було потонче і аби було більше начинки. Таким я собі горнітком буду вирізати такі кільця. О. Але в муку, аби нам не приставало. Так. Так, повирізаємо.
Це все забираємо і це далі будемо розтачувати. А тут будемо формувати сочники такі. Обертаємо це на другий бік. Беремо чайну, не чайну, а столову ложку. Дивіться, зараз я отако, аби отут було краще видно. Отут. Отак. Давати менше, бо той сир трошки такий вологий. Так, тепер отако. Знову кінчики. Отак затискаємо кінчики, а це просто лишаємо отако. Отак формуємо такі гей пиріжки. Отакі. Аби були тут відкриті. О. А це притискаємо. Отак. І так формуємо всі. Так, ще раз показую. Розплескала отако це кільце. Беремо ложку начинки, отако розподілюємо на одну половинку, а другу половинку просто отак накриваємо і отут кінці отак защіпуємо. Робимо такий гей пиріжочок. А ця начинка най буде. Видно, має бути. Отак і складаємо собі на бляшку. Ось таких ми наліпили сочників. Тепер будемо змащувати їх яйцем. Я розбила той жовток з ложкою води або молока може. І просто отако змащуємо. О, тако. І будемо ставити випікати в розігрітій духовці до 200 градусів на 20-25 хвилин. Ось так. Саме тісто змащуємо. Ставимо випікати. А зрешту цього тіста так само будемо розтачувати і робити далі сочники. Таких у нас вийшло сочників. Дивіться, які вони гарні такі, то лише одна, то, що трошечка сир у мене був рідковатий. На такий рідковатий сир треба було дати 2 столові ложки крохмалю. Я дала лише одну, але то нічого, на смак воно все не повлияло. Такі дуже гарні, смачнесенькі вийшли такі от сочники. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!
Ось такі. Ось такі чудові, гарні сочники. Дивіться, яке тісто гарне, яке пористе, гарне, м'ягесеньке тісто. Начинки такої багато, бо я люблю багато такої, аби була начинка, така пориста начинка, дуже чудесна, гарна, смачнесенька начинка і тісто, дуже прекрасне тісто. Цим рецептом цих сочників я вже ділилася у нашій групі на Фейсбуці. Таким дуже, дуже гарні, смачнесенькі виходять сочники. Ану, поділіться в коментарях, хто любив їх їсти, отакі ви, та й чи готуєте як такі сочники і як ви готуєте. Будемо вдячні вам за відгуки та підтримку. А ще хочу подякувати кожному спонсорові за підтримку, за довіру, за те, що довіряєте і підтримуєте мене. Кожному з вас щиро-щиро дякую. Так що готуйте.